Вітаємо! Ви в огляді дванадцятого туру Української прем'єр-ліги, а значить, ви будете в курсі усього довкола нашого футболу. Ефектні голи, чудові сейви, суддівські помилки, ключові моменти матчів та важливі теми рідного українського футболу до вашої уваги. З вас лайк до цього відео та підписка на ютуб канал FanDay, а з нас цікавий контент. Результати матчу дванадцятого туру прем'єр-ліги перед вашими очима. Ми ж не пропустимо нічого важливого та оглянемо всі ключові моменти у подробицях. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Динамо після двох поразок поспіль завітало в гості до Колоса на дербі Київщини. Команда з Ковалівки в попередньому турі здобула свою першу перемогу більш ніж за два місяці та продовжила безпрограшну серію до п'яти турів чемпіонату. На тринадцятій хвилині Дієго показав, що він справжній бразилець, видав красивий дриблінг у чужому штрафному, але пробив невдало. А от Динамо забило ледве не у своїй найпершій гострій атаці на дев'ятнадцятій хвилині і спрацювали якнайкраще в цьому епізоді обидва флангові захисники киян. Лівий латераль Дубінчак розвинув атаку, правий Тимчик її завершив. Цей гол перший для Тимчика не лише в поточному сезоні, а й з жовтня минулого року. Дії Шепелєва та Караваєва також заслуговують на відзнаку. Колос гостро відповів на тридцятій хвилині. Ільїн класно протягнув м'яч через чималу відстань з власної частини поля і віддав на Каріоку. Однак Дієго знову не пробив якнайкраще. На сорок першій хвилині господарі мали зрівнювати рахунок. Ільїн подав з лівого флангу, м'яч після рикошету опинився у Демченка, і той потужно пробивав з меж штрафного в дотик. Однак Бущан дістав важкий м'яч з-під поперечини. А наступний розіграш кутового призвів до удару головою екс-динамівця Бурди з меж штрафного та простого сейву Бущана. Динамо ж могло йти на перерву з перевагою у два м'ячі. Буяльський грамотно розпорядився нагодою та знайшов Караваєва у чужому штрафному. Проте Олександр пробив невдало. Колос зрівняв рахунок на старті другого тайму. Капітан Мілько подав з лівого флангу та знайшов у штрафному Лучкевича, який забив прекрасним ударом в один дотик. Лучкевич відзначається голом в другому матчі поспіль. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкращий у турі, пишіть Лучкевич у коментарях та вподобайте це відео. На п'ятдесят восьмій хвилині динамівці могли знову виходити вперед. Тимчик знайшов Караваєва поблизу чужих воріт і йому дали пробити, але м'яч поцілив у поперечину. Хороший удар був у Бражка після стінки з партнером в глибині, однак Фесюн відбив.
А ось у цьому епізоді Ванат добре пішов у дриблінг поблизу чужого штрафного і впав. Рефері штрафний на користь киян не призначив, що дуже обурило їхнього форварда. Він отримав другу жовту і залишив свою команду в меншості. Судячи з цього повтору, симуляція Ваната дійсно мала місце. Напишіть у коментарях, чи вважаєте таке рішення арбітра справедливим. Отримавши чисельну перевагу, Колос намагався вирвати перемогу. Удар М'якушка здалеку зі штрафного парирував Бущан. А тут Бущан врятував після непростого удару Сергія Болбата на сімдесят шостій хвилині. У «Динамо» також був шанс забити. Бражко класно пробив зі штрафного з дальньої відстані, але Фісюн відбив. Дуже хотів відзначитися Тотовицький, який зіграв перший після повернення до Колоса з Шахтаря та пропущений час через травму. Він цю атаку починав, він її завершував. Киянини перемагають вже три тури чемпіонату поспіль. Колос «Динамо» один один. Дербі Дніпропетровщини відбувалося у Кривому Розі, куди до Кривбаса завітав Дніпро один. На шостій хвилині Гуцуляк бив за меж штрафного, але не переграв Кліщука. Епічним міг вийти гол у господарів після того, як Кінарейкін вийшов за межі штрафного і пропустив м'яч, однак Роман Дебелко його не наздогнав. А на одинадцятій хвилині криворіжці таки відкрили рахунок. Кузик та Кожушко втікли в контратаку. Перший асистував, другий забивав. Чи не перебував Кузик в положенні поза грою в момент передачі з глибини, однозначно сказати важко. Пишіть у коментарях, чи був цей гол чистим. А ще до перерви команда Вернидуба збільшила свою перевагу і відзначився тепер сам Денис Кузик. Він отримав м'яч на правому фланзі, змістився до штрафного, повозив суперника і ефектно пробив у дальній кут. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкрасивіший у дванадцятому турі, пишіть Кузик у коментарях та вподобайте це відео. А невдовзі по перерві Кривбас довів рахунок до розгромного. Контратака криворіжців вийшла зразковою. І знову результативні дії записали на свої рахунки Кузик та Кожушко. Денис вдруге виступив у ролі асистента. Олег оформив дубль. У Кожушка вже шість голів у поточному сезоні У П Л і претензії на звання найкращого бомбардиру чемпіонату. Цікаво, що його особистий рекорд результативності – дев'ять голів у другій лізі за сезон. До речі, у складі Дніпра один. Шанс відіграти один м'яч у гостей мав Мірошніченко. Лєднєв зачепився і навісив до штрафного, де одинадцятий номер замикав ударом головою з близької відстані, але Клещук відбив, а добивання Гуцуляка прийняв на себе Безкоровайний. Наприкінці основного часу спортклубівці отримали право на пенальті. Це Мірошніченко впав у чужому штрафному в єдиноборстві з Приходьком. Однак Лєднєв з позначки пробив відверто погано, перебивши ворота. Дербі Дніпропетровщини вийшло повністю на користь однієї команди. Кривбас Дніпро один три нуль.
Олександр Усик не був присутній в заявці Полісся на матч чемпіонату проти Зорі в Києві, адже на власні очі в Ер-Ріяді стежив за боксерським поєдинком Тайсона Ф'юрі та Френсіса Нганну. А ще зробив фото з легендарним репером Емінемом. Ф'юрі переміг дебютанта за очками, а найближчої зими має відбутися їхній бій з Усиком також у Саудівській Аравії. Але Житомирське Полісся перемогло і без Усика. Єдиний гол на шістнадцятій хвилині провів Бенні Макуана. У житомирян актуальна серія з шести матчів без поразок та трьох перемог в чемпіонаті поспіль. Зоря Полісся нуль один. Рух та Олександрія не забили голів у Львові в заключному матчі суботи. Львів'яни в У П Л не програють п'ять турів поспіль. Олександрія не перемагає в десяти матчах чемпіонату та не забиває в трьох. Рух Олександрія нуль нуль. Новачки прем'єр-ліги Л Н З та Оболонь зустрілися між собою вперше в історії У П Л. Черкащани могли відкривати рахунок на сьомій хвилині. М'яч дійшов з правого флангу до Пасічі, який доволі довго готував удар і врешті-решт пробив з-під цілої групи суперників, але абсолютно не сильно для досвідченого Рибки. Оболонь відповіла зі стандарту невдовзі. Удар був загрозливим, але м'яч пройшов поруч зі стійкою. А тут господарі запресингували суперників, внаслідок чого Пасіч вирвався віч-навіч з воротарем і переграв його, однак рефері зафіксував фол. На двадцять дев'ятій хвилині Л Н З таки повів. Бойко навісив зі штрафного, Хобленко скинув, а Ковальов замкнув. Досвідчений центрбек визначається першим голом у футболці команди з Черкас. А ось тут справжній шедевр ледве не вийшов у самого Хобленка. Він корпусом фактично залишив поза грою одного з суперників, потім ефектно пройшов другого захисника і пробив з-під третього, але Рибка відбив. Другий гол господарів вийшов внаслідок ефектної комбінації, яку завершував Шестаков, отримавши простір біля чужого штрафного. Його удар шансів Рибці не залишив. Другий гол Шестакова за Л Н З в У П Л і повторення його особистого рекорду результативності в прем'єр-лізі. Продовжував феєрити на полі Олексій Хобленко. Єдине, чого йому бракувало, це забити. У цьому епізоді він видав чудове соло, але з його ударом впорався Рибка. В другому таймі було два моменти, коли пивовари хотіли отримати право на пенальті. На шістдесят шостій хвилині м'яч влучив у руку Муравському штрафному Л Н З. Хоча на повторах бачимо, що рука була притиснута до корпусу і не збільшувала обшир тіла. А згодом Суханов впав у чужому штрафному і довго корчився від болю після єдиноборства з тим таки Муравським. Хоча розгледіти на повторах грубі чи протиправні дії захисника черкащан все ж таки не вдається, чи не так? На вісімдесят дев'ятій хвилині господарі довели свою перемогу до розгромної. Наумець пробив за меж штрафного, а Рибка чомусь зіграв зовсім невдало. Наумцю вистачило п'яти хвилин перебування на полі після виходу на заміну, щоб забити свій другий гол у футболці Л Н З. Наостанок у Оболоні була нагода, аби таки забити в гостях, проте Пенько впорався з важким ударом з близької відстані після розіграшу кутового. Отже, в підсумку дуже переконлива перемога господарів Л Н З Оболонь три нуль.
Дві останні команди чемпіонату Минай та Верес видали безгольову нічию на Закарпатті. У гостей на дев'яносто першій хвилині вилучили Владислава Шарая. Минай в цьому розіграші У П Л і надалі не перемагає. Безпереможна серія Вереса в чемпіонаті сягнула вже шість турів. Минай Верес нуль нуль. Ворскла та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять завершували програму недільних матчів і подарували феєрію. Харків'яни відкрили рахунок на сімнадцятій хвилині. Юсов непогано пробив за меж штрафного, Ісенко парирував перед собою, а Сидоров опинився першим на добиванні. Олексій Сидоров, який в минулому сезоні забив одинадцять голів у першій лізі за «Металург» з Запоріжжя і якого «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» придбав за понад сто тисяч євро, відзначається дебютним голом в десятому матчі на рівні У П Л. Кане міг зрівнювати рахунок вже у наступній атаці Ворскли, але ударом з-за меж штрафного поцілив у поперечину. Але полтавці досягнули свого одразу по перерві. Їхня затяжна атака врешті-решт завершилася двома ударами Корнієнка. Перший Мозіль відбив, але Корнієнко сам же і добив, зробивши рахунок один один. Дебютний гол Віктора Корнієнка за команду з рідного міста та перший в У П Л серпня дві тисячі двадцять першого року. Супермомент мала Ворскла на розіграші кутового. Якубу замикав головою навіс на дальній стійці, але Мозіль здійснив чудовий сейв. А на сімдесят восьмій хвилині харків'яни знову вийшли вперед, ще й як. Орендований у Шахтаря Мар'ян Фарина зачепився за м'яч після підбирання у протистоянні з досвідченим Скляром і чудовим ударом спрямував його під поперечину. двадцятирічний гравець відзначився дебютним голом на рівні У П Л і точно заслужив на вашу вподобайку. А якщо вважаєте, що цей гол найкрасивіший в турі, пишіть Фарина у коментарях. Ворскла відповіла надзвичайно курйозним голом, який цілком і повністю на совісті воротаря Мозіля. Нестеренко навішував до воріт, а Мозіль наче й забирав м'яч до рук, але спрямував його просто у власні ворота. Дриблінг Нестеренка і несподівана подача варті відзнаки, але передусім незрозуміло, яке затьмарення найшло на Мозіля, який в цьому сезоні встиг багато врятувати свою команду. Ворскла мала шанс і вирвати перемогу на останній хвилині. Атака полтавців вийшла переконливою, чого не скажеш про завершальний удар від Ібрагіма Кане, з яким Мозіль впорався без проблем. Тож Ворскла та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розписують нічию два два. Шахтар пропускає виїзний матч туру з Чорноморцем через участь в Лізі чемпіонів, але гірники повернулися з Барселони в Україну і продовжують працювати під керівництвом нового головного тренера хорвата Маріно Пушича. Найближчий матч для Шахтаря – кубок проти Вікторії у понеділок, тридцятого жовтня. До речі, до тренерського штабу Пушича в Шахтарі увійшов п'ятдесятиоднорічний Маріо Станич. Свого часу він пограв у Іспанії за хіхонський Спортинг, за Бенфіку, Брюгге, Парму, у складі якої виграв Кубок УЄФА, та Челсі, а також провів сорок дев'ять матчів за національну збірну Хорватії.
Напишіть у коментарях, чи стане чемпіоном України Шахтар з тренером Пушичем та яке місце в групі Лізі чемпіонів посядуть гірники під його керівництвом. Тим часом в неділю у Києві Маріно Пушич, Маріо Станич у супроводі Даріо Срни зустрілися з президентом Шахтаря Рінатом Ахметовим. Окрім знайомства, власник клубу подякував хорватським тренерам за те, що не побоялися приїхати працювати в Україну під час війни. Дивимося на результати матчів дванадцятого туру. Кривбас розтрощив Дніпро один в дербі, Динамо втратило очки в матчі з Колосом, Полісся мінімально обіграло Зорю, ел ен зе розтрощив Оболонь. Який матч цього туру вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. Кривбас і надалі одноосібний лідер У П Л, але Полісся не відпускає та поступається лише на одне очко. Шахтар третій з відставання від криворіжців на п'ять балів та двома матчами в запасі. Поруч також Дніпро один та Рух, Динамо на сьомій позиції. Якщо вони переможуть в усіх трьох перенесених матчах, то зрівняються з Поліссям. Минай та Верес у прірві, ніяк відірватися від неї не виходить у Зорі, а Олександрія падає все нижче. Напишіть у коментарях, яка з команд цього сезону розчаровує вас найбільше. Кожушко в результативності зрівнявся з Буяльським та Задиракою. У них по шість голів, у Климчука з Руха п'ять. Ще семеро футболістів забили по чотири голи. В наступному турі український класичний «Динамо Шахтар», що пройде у п'ятницю. Напишіть у коментарях свій прогноз на цю гру. Ще один матч відбуватиметься в суботу і по три гри в неділю та понеділок. Полісся Кривбас, матч лідерів У П Л, викликає найбільший інтерес. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.